Дівчата, усім добрий день. Аж вже день. Я вийшла на город. Півні співають, чуєте як? Клас. Тако стою і дивлюся, яке в нас гарне поля, таке все жовте, гарне так. Сьогодні дуже гарна погода. Мама в мене сьогодні зранку ходила на город вибирати огірки. Такі вже кабани повикидала, зараз вам покажу. Бачите? Ці вже огірки, все, мама їх викинула. Огірків хватає, і малих, і великих, разних. Я теж взяла огірка, іду їм. Йду подивлюся, що там у нас. О, дивіться, якими купами ще мама тут огірки повикидала. Бачите? Одна куча, друга. Це вже все. Ці огірки вже все. Мої гладіолуси. Я, звісно, зла, бо багато моїх гладіолусів десь немає. Чи вони не прийнялися, чи де вони ділися, не знаю. Ну, білого немає, червоного немає. Звісно, да. Але що є, то є. Там вже цибулю ми вибрали. Ще залишилась одна цибуля, яку садили, зараз вам покажу, яку садили весною. Якась не така, як треба. Бачите, ще один ось гладіолус. Треба їх позначити. Ось, бачите, ще тут цибуля залишилася. Ще її не вибрали. Ну нічого, потім ще й цю виберемо. О. Ой, дівчатка, вже добрий вечір вам скажу. А у нас уже повечоріло. Днем не було коли вам знімати. У нас була тут стірка. У нас же ж в селі немає машинки, автомат, а така кругла машинка ще колишня, така, знаєте, що треба води набрати, закинути, вийняти, пополоскати, поцепляти. Так що ми сьогодні півдня стирали з мамою. Геть не було часу, коли вам що знімати, показувати. І що ви думаєте? Ми то настирати настирали, но пішов дощ. І тепер ми його в сіновалі вішали, в літній кухні вішали, кругом.
Коли прекратяться ці дощі? Відколи я тут, дощ за дощем, дощ за дощем. Добре, що хоч мама встигла ту цибулю вибрати, і то в мішках стоїть, її треба було просушити, але... Ой, ну все, сижу під яблунею, щоб ви бачили. О, бачите? І ці яблука тут літають, як бомби. Навіть страшно якось це сидіти. Такого нічого нового нема, але така, знаєте, дощ пройшов і така тиша навкруги. На вулиці взагалі нікого ніде нічого немає в селі. Одні коти по подвір'ї ганяють. О, тако знімаю, вам показую. Зараз покажу, скільки яблук нападало. Це вже я другий раз, бачите, щоб весь садок в яблуках. О! Бачите, як вони, як ці вертольоти літають. Яблука смачні, такі соковиті, нічого не скажу. О. Та і так. Хочу вам розказати, це ж показала вам огірки, які у нас кабанята там здорові. Але ще багато маленьких таких, ну, типу пуп'янок, чи як вони там правильно називаються. То я кажу до мами: мама, треба буде вибрати хоч пару банок закрити, бо помідор не буде в цьому році, фітофтора. До речі, ті, хто мені писали, що ви густо посадили, там неправильно їх поливали, ще там щось. Дівчата, у наших сусідів, моїх родичів, знайомих, у всіх пропали цього року помідори. Кропи їх, не кропи, не знаю. Якщо немає теплиці і на них постійно ллє дощ, мені навіть деякі люди казали: бери їх, накривай на ніч пленкою. Я кажу, щоб я жила на дачі, я би їх то накривала, то знімала, оцим би гралася. А так, я туди раз в тиждень приїжджаю, то буду їх там накривати і знімати, і все остальне. Ой, погода така. Ви ж бачите, що кожного літа якісь ночі холодні. Сьогодні ночі взагалі дуже було холодно. Дуже-дуже прям. Так що помідори це таке, вони люблять тепло. І ночі теплі вони люблять, і щоб дощ на них не лляв кожен день. Оце вони люблять. Так що не пишіть мені, що я їх там густо посадила. В мене, щоб ви розуміли, те я вам кусочок зняла, де фітофтора напала, там то густо, я згодна. Але в мене ще є там десяток, може два, де один від одного за метр посаджений. І що ви думаєте? Теж на них напала фітофтора. Так що я вже не хотіла знімати, показувати. Думаю, ай, Та й так. Та й сижу, навіть не знаю, що вам показувати, що вам розказувати. Якісь такі. Тут тихо, ніде нікого немає. Ви знаєте, буває в Бердичеві так хочеться, щоб якась тиша була. А тут вона є. Взагалі в селі, я ж кажу, краса. Сижу собі, та й все. Після доща так свіжо, свіжо, але дощ такий теж, то капотить, то не капотить, то капотить. Полякав мені цю стірку, зараз поки що немає. А як там далі буде, ніхто не знає. А сьогодні дуже громко було. Щось у нас сьогодні, да. Але нічого. Все буде добре. Так що багато вам не назнімала сьогодні, нічого такого нема показати. Цілий день були в роботі, в стірки, на город не ходили, оце вам показала ці огірки та й все. Даже їсти нічого не варили. Нічого не хочеться, жарко. Добренько. Дякую всім, що ви мене дивитеся. Дуже вас всіх ціную, хто мені пише. Дякую вам за це, хто дивиться. Дуже вам дякую. І головне, будьте здорові. Все, до побачення.